Саакашвілі вперше після довгої паузи з'явився на засіданні суду. Правда, зробив це дистанційно і показав свій жахливий фізичний стан. Кадри із Саакашвілі показала його помічниця Дарина Чиж. Це вперше за кілька місяців, коли Міхаїл Саакашвілі брав участь у судовому процесі. В Грузії екс-президент країни фігурує в кількох кримінальних справах. Зокрема, з 2014 року він заочно засуджений за побиття депутата. У в'язниці Саакашвілі перебуває після 1 жовтня 2021 року. Родичі та, зокрема, захист неодноразово заявляли, що його необхідно вивести за кордон на лікування. Згідно з висновками комісійної судово-медичної експертизи, які опублікував неурядовий центр «Емпатія», Саакашвілі не можна залишатися за ґратами через стан здоров'я. У висновку йдеться, що у Саакашвілі виявили понад 20 діагнозів, з яких 10 основних несумісні з ув'язненням, а до арешту він був майже здоровий. Утім, правляча партія Грузії не збирається довіряти цим висновкам, тому продовжує тримати Саакашвілі за ґратами. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.